Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на елегантний і функціональний чохол для щоденного використання Tech-Protect Liquid Silicone MagSafe. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять, однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Зовнішнє покриття виконано з преміального рідкого силікону, який має soft-touch текстуру, приємну на дотик, стійку до подряпин і забруднень. Він не ковзає в руці, не збирає відбитки пальців і не втрачає вигляду з часом. Внутрішня частина має м'яку мікрофіброву підкладку, яка береже корпус смартфона від подряпин та потертостей. Сам корпус чохла зберігає гнучкість і пружність, тож при падінні він пом'якшує силу удару і знижує ризик пошкоджень. Чохол підтримує MagSafe. У задню панель вбудовано магнітне кільце, яке дозволяє зручно використовувати сумісні зарядки та аксесуари без втрати зчеплення. Кнопки закриті чутливими дублікаторами, що захищають їх від пилу, але зберігають відчуття легкого натискання. Всі вирізи під порти, мікрофони та динаміки максимально точні, тож користування смартфоном залишається таким же зручним, як і без чохла. Завдяки піднятим бортикам навколо дисплея і блоку камер, ваш смартфон буде надійно захищений від подряпин навіть при контакті з твердими пласкими поверхнями. Замовляйте Tech-Protect Liquid Silicone MagSafe в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.